Усім добрий день, друзі! Зараз я роблю анонс до прямого ефіру з розіграшем подарунків, а також анонс продажу.
Друзі, вітання вам ще раз. Роблю анонс до прямого ефіру і подаруночки, які ви можете отримати під час прямого ефіру. Перший подарунок – це ось такий косметичний набір. Дуже класний, дивіться, що тут є, він абсолютно новенький, я його купила спеціально для того, щоб вам подарувати. Тут є лосьйон для тіла, гель для душу та також піна для ванни. Це подаруночок номер 1. Подаруночок номер 2. Ось така купа тканин, 5 відрізів тканинок. Значить, тут є травичка, можете її використати як покривало на ліжко або пошити светр. Є ось така маршмеллоу, дуже якісна двонитка. Потім є тканинка ось така з люрексом, що встигнете пошити собі до Нового року сукню. Ось така з блискітками. І натуральна тканина ось така. Це твід в гусячу лапку. Він дуже якісний, повністю натуральний. Ну і найголовніший подарунок номер 3.
Друзі, ну і подарунок номер 3 найголовніший. Це моя власна розробка, базова основа ліфу. Я розробила, як ви бачите, всі розміри від 42 по 64. Навіть вже можу приймати замовлення. Можете або вже прямо зараз мені писати, ну або завтра, можливо, окремим відео я зроблю. В описі під відео буде мій номер телефону. В описі під відео в правому кутку нажміть стрілочку або в три крапки, або ще там буде мій номер телефону Viber. І якщо хочете зробити замовлення, ну тому що ці викрійки я розробила, а треба буде ще їх розмножити, щоб я розуміла, скільки яких розмірів потрібно. Ну тому що, можливо, замовлення буде, наприклад, 3 розміри 42, а 58-го буде бажаючих більше. Тому в описі під відео можете переходити в Viber і замовляти. А оце все, друзі, я розробила. Це третій подарунок буде до прямого ефіру. Я вже казала, це косметичний набір тканини і викрієчка. Той, хто виграє, отримає свого розміру викрієчку. Абсолютно безкоштовно від мене. Я вам хочу показати свою розробку. В принципі, ця викрійка безкоштовна є на каналі. Якщо хочете, то можете самостійно її зробити. Дивіться, базова основа ліфу. Для цього ви знімаєте свій обсяг грудей і розділяєте на 2. Це і є ваш розмір. Тут градація в мене, розміри повномірні. Тобто ця викрійка підходить на 42-44. Далі йде 44-46.
Далі 46, 48 і так далі. 48, 50, ви зрозуміли, я підготувалась. Тут є все: нагрудна виточка, лінія перенесення виточки в пройму, лінія перенесення виточки в плече і талієва виточка. На спиночці виточка. І є ось така умовна виточка, якщо ви будете шити верхній одяг або сорочкові вироби, це все потім я буду пояснювати. Це найменший розмір. Найбільший розмір – це 62-64, повномірний. Зверніть увагу на виточку, ось я її ще й позначила так. Як ви бачите, вони подібні. Ось маленький розмір, щоб ви розуміли, да? І великий розмір. Ось так зроблена градація. Мною особисто моя розробочка, тому той, хто виграє, отримає свою власну викрійку. Це так я відео <laughs> зробила довгим. Друзі, що потрібно, щоб прийняти участь в розіграші? Бути на прямому ефірі. Він відбудеться в понеділок. Я маю надію, що все буде добре о 18:30. От я зараз прям роблю вам анонс. Важливо бути підписаним на канал Плаття-терапія, поставити вподобайку і в чаті писати коментарі. Можливо, комусь не треба викрійка, а ви хочете отримати, наприклад, косметичний набір чи тканини. Ефір буде, розіграємо, поспілкуємось. Отакий від мене для вас буде подаруночок цікавий. Ну а бажаючи, хто хоче замовити викрійки, друзі, в описі під відео є номер телефона. І прямо зараз я вже буду писати списки. І коли підготую, ну тому що підготовка, це, я так думаю, дня 4 в мене займе, для того, щоб розмножити мої викрійки і вам відправити. Так само перемоделювати всі лінії. В базову основу входить викрійка і плюс ще рукав. Тобто ви отримуєте базову основу своїм рукавом. Щоб ви розуміли, це ліф і рукав. Сюди вже входить в рукав, це буде в паперовому вигляді, вам нічого не треба метикувати, ви будете просто брати і користуватись. Припуски на шви, як завжди, я закладаю викрійку. Все як завжди, друзі. На цьому бувайте і до завтра!